Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні буде невеличке відео про добрива. Зокрема, про добрива, які я використовую в цей час, те, що є в мене зараз під рукою, ось, покажу, трошки розкажу, можливо, комусь це буде користь цього, тому перейдемо. Перш за все, добриво, яким я користуюся, це не один сезон, це мастер. Ось так він у мене є в такому вигляді. Це зараз він такий на колір зелено-голубий. Це формула 20-20-20 плюс мікроелементи. Мені здається, це всім відоме добриво. Тут дозування йде 20 грам на 10 літрів. Коштує воно зараз, якщо його купувати ось так в пакеті на кіло, ну, в районі 220-240 гривень можна його знайти в інтернеті. Ну, я дешевше поки не бачила, дорожче бачила, ну не набагато. Це якщо купувати, брати кілограм. Якщо брати мішок, кому потрібно, звісно, ціна там буде менша. І також, якщо брати меншу вагу, ціна буде дорожча. Але якщо взяти ось кілограм, не обов'язково його використовувати тільки під квіти, я використовую його кругом, тому так буде вигідніше набагато. Зараз в мене є тільки така формула, і є ще в мене Мастер Агро з уклоном на азот. Там буквально вчора я знімала відео, показувала, як підживлювала петунію. Там 25, 15, 15. Ось це виробник Валаго, а Мастер Агро, здається, мені Україна виробник. Ну, це якщо я не помиляюся. Там трішки різне дозування. Ну, я більш всього використовую ось це добриво, потім червоне там буде в нас на період квітування. Там іде, здається, формула 3, 11, 38, з уклоном іде на цей же ж калій, він покращує квітування і все таке інше. Ну, використовую його, коли вже набралась рослина вегетативної маси і потрібно тільки квітувати, тоді це добриво. І також ще є там така одна непогана формула, яку я використовую.
Щас, 15, 5, 30. Це коли ми хочемо і щоб росла вегетативна маса, і щоб квітло. А от коренева система вже в нас хороша, і її розвивати далі не потрібно. Тому 5 це буде фосфор, а 15 азот і 30 калій. Таке також я використовую літом добриво. І по квітах, і по овочах. Так, що зараз в мене є? Є отакі пакетики, я іноді, як буваю в садових магазинах, десь бачу нормальна така ціна, купую отакі пакетики. Здається, воно ось такий пакетик коштує 15 гривень десь, ну, туди-сюди. Це добриво підкислювач ґрунту. Дуже воно мені іноді допомагає, тому що вода в нас лужна. І ось коли в мене немає під рукою ніякого підкислювача, це дуже виходить <clears throat> гарно додати цього добрива. Тут і шкала, ось, ви його просто розчиняєте в воді, і по мірі того, як ви сипете його, вода міняє колір, і ви вибираєте, яку кислотність вам краще. Ось в таких маленьких пакетиках я його бачила не в одному магазині, а ось так, щоб на кілограм це добриво я ще не знаходила чомусь, тому, а я б його купила, ну, не знаходила. Воно мені потрібне. Так, щось отакі ще ось була. Це я недавно була в магазині та купила Брексіл Комбі. Ось таке листова підкормка, підживлення. Ще ціна осталась 22 гривні цей пакетик, 20 грам. Це на 10 літрів розраховано, це для позакореневого живлення. Ось написано коктейль мікро і мікроелементів і монохелатів. Ну, дуже хороша оця підживка. Це вона у нас також видно ж валаго, да, ось. Ну, завжди користуюся. Оце Брексіл Комбі, і ще є плюс, і ще є Брексіл Мульті. Мульті мені також навіть більше подобається. Тут, ось бачите, табличка є вони, якщо брати отакі маленькі фасовочки, ось написано, дивіться, які вони є. Ось. І що, які в них там елементи входять, можна підібрати, що потрібно, і вибрати. Я користувалась Брексіл Комбі, ось де оранжевим, і там он Брексіл Мульті користувалася. Ну, це його не було зараз. Треба десь в інтернеті подивитися, бо в нас немає в садовому магазині його. І Брексіл Ферум я не купую. У мене є Ферилен, це залізо, воно дається під корінь. Так, це те, що користуюся чим. Тепер ось такі добрива Плантафол. Це потрібно пам'ятати, що ці добрива краще використовувати по листу. От, коли треба позакоренева підкормочка, вибираємо Плантафол. Ще є аналог український, мабуть, як же ж він так ось, ну, щось подібне до Плантафола. Так, ні, тільки згадала, Плантатор, так. Ну, я краще люблю от від Валагу. Також я буквально вчора показувала іншу формулу на такому пакетику. Його просто в мене зараз під рукою немає, воно в другому приміщенні. Там, де коли нарощувати вегетативну масу, та формула йде 30, 10, 10, і я дуже часто використовую її. От такий пакетик, він на 10 літрів, його вистачає дуже на великий термін. Тому, якщо у вас рослин небагато, я не говорю про тих, в кого великі теплиці, а так про нас, от таких людей, в яких, ну, скажімо так, ми не професіонали. Я не рахую себе професіоналом, я людина, яка на протязі, ну, скажімо так, 6-8 років вирощую квіти. Оце в мене все, що я можу по цьому сказати. Весь мій досвід стосується тільки такого. Тому в мене нема великих об'ємів. Я використовую ось тим більше в зимовий період, в мене його зовсім небагато. Отакі пакетики дуже хороші. Ну, на сезон, звісно, там я купую якесь на вагу. Зараз так. Тепер, може вийти відео трохи задовге, ну постараюсь скоріше. Так, тепер з чим ще користуюсь? От таке в мене добриво Петерс. Ось, ну, воно було також на вагу, тому я пересипаю його в такі ось баночки. Так воно, знаєте, відкрила його, дуже пахне так вітамінами. От, звичайними вітамінами, навіть тими, що ми вживаємо, коли хворіємо, чи так просто профілактично. Ось формула. Це, бачите, так і підписала Петерс Проф Старт. Тут іде фосфору 52, і він спрямований на покращення кореневої системи. 10, 52, 10. Це добриво дається на початку вегетації, для того, щоб нарощувалось гарно коріння. Ось це його також під корінь. Дозування там, ну, здається мені, 10 грам. Так, я його купувала Десь я його так в інтернеті я купувала, але мені здається, його ціна десь 300 гривень за кілограм. Отак зараз, бо може трохи більше. Бо це було раніше, то я не можу сказати точно, скільки це буде. Так. Також в цьому році я купила добриво ось таке. В тому році я використовувала фірми оцеї Грогрін, інші добрива. Мені сподобалося. І в цьому році я купила ось таку упаковочку в банці, воно кілограмовій я взяла з цією формулою. Пізніше куплю ще з іншими формулами. Це добриво, чим воно відрізняється, воно гелеве, даже, чи як пастоподібне. Зараз я його відчиню, покажу тут, як воно ось виглядає. Так, дивіться, ось таке це воно, я його відчинила, відлила трохи в другу баночку, щоб не змішувати. І воно, ну, така, наче, воно на колір бежеве, але ось таке, ну, ніби як водичка така стала. В тому році таке саме було. Як його починаєш, відчиняєш і починаєш використовувати, воно ніби така водичка зверху стоїть. Не знаю чому, ну так є. І воно не пахне так гарно, як пахне Петерс. Ось, але це ж не головне в добриві, скажімо, це зовсім воно неважливе. Так, це добриво для фертифікації воно йде, але ну, в мене фертифікації немає, але я поливаю з кожним поливом рослини, підживлюю з кожним поливом рослини. Ось тому воно годиться. Воно йде, знаєте, дозування 5, здається, 5-20 грам, залежно від використання. Якщо ви використовуєте часто, ну, поливаєте з добривом кожним поливом чи через полив, то 5, не 5 грам, а 0,5. Я неправильно сказала, 0,5 грам на, дивіться, на літру. Це я сказала. Ну, я трохи вже путаюся, тому що розрахунок зараз йде на літри, а коли прийде сезон, то буде на 10 літрів, там можна збитися. Ну, в будь-якому випадку це все можна прочитати. От, і подивитися. Тобто, якщо ми беремо на літру, це буде 0,5-2 грама.
От, а якщо на 10 літрів, це буде 5-20 грам. Ну, таке дозування. От, що мені в цьому добриві подобається, це те, що воно вирівнює pH. Розумієте, в нас дуже лужна вода, pH води в нас 8. Ось буває. Ну, взагалі таки, от якщо назбираєш води дощової, то там краще, а якщо ні, то оце таке. Тому це добриво підкислює трохи воду, і це мені дуже гарно підходить. Також це добриво можна змішувати з кальцієвою селітрою. Це перше добриво, яке я знаю, що його можна змішувати. І саме воно містить кальцій. Ну, тут багато всяких елементів, тому, ну, хороше, хороше, мені подобається воно. І дозування таке нормальне. І розчиняється воно повністю, розчиняється в воді. Таку, як його положив туди, воно ніби такі розмішав десь у меншій ємності і вилив у більшу. Коштує це добриво в районі 320, 340, отак, 360 за кілограм. Здається, так. Ну, треба дивитися, різні продавці по-різному продають. Це те, що треба шукати кращу ціну. Так, що ще в мене тут? Монофосфат калію. Це кореневе живлення на початку вегетації. Обов'язковий такий пункт. Завжди використовую. Тепер що ще? Кальцієва селітра. Воно ж у мене все в таких баночках, я її попересипала. Так, ось така вона, я вже її показувала. Сметана підписана. Ну, нормально. Обов'язково також використовую це добриво. Ну, ось так по тому, що є, ніби все розказала, показала. От в зимовий період я користуюся оцим. Прийде весна, літо, буду трохи міняти. Тут ще в мене є ось осмокот. Також прикупила його, він тут у мене також стоїть. Ну, це вже для того, як буду пересаджувати рослини в більший об'єм, буду його додавати. Відео про осмокот я вже знімала, свою думку про нього виказувала. Дуже неоднозначна думка. Ну, в цьому сезоні я буду менше його використовувати, чим завжди. Хочу спробувати ще інакше. Тому що все-таки мені здається, що я попалила коріння через те, що було жарко, був осмокот.
Ну і таке в мене вийшло не дуже хороше з рослинами на початку сезону. От. Здається, мені поливала його часто, було жарко, з кожним поливала, добре вивільнялось. Ну, осмокот, не знаю, чи хто знає, я вже ж розповідала. Якщо хто не знає ще, то це з кожним поливом вивільняється з оцих гранул <clears throat> корисні речовини в ґрунт. І от коли було сильно жарко, поливаєш, чим більше поливаєш, тим більше вони вивільняються. Цим самим я попалила коріння в квітах, і поки воно не вивільнилось все, так би мовити, квіти росли дуже повільно. Тому що був, ну, якби лишок оцих всіх корисних елементів. Тому в цьому році буду дуже обережно з ним поводитися. Так, ну це все на сьогодні. Кому щось корисне було, ставте вподобайки, коментуйте. Можливо, у когось є якісь ідеї, хтось знає хороше якесь добриво, яким користується, ціна хороша і якість. Прошу, пишіть, діліться своїм досвідом. Ось. Ну, на сьогодні все. Це тільки маленький огляд тих добрив, які всі використовую на протязі всього сезону. Ну, це те, що є. Так. На все добре, миру нам.